Місце – Санкт-Петербург, метраж 64 к. Кімнати 3, санузли 2, дизайн планіровка, номестиліст Яна Кочетова, Марія Верігіна, фото Андрій Шишов. Коротко, у цій квартирі живе сім'я з 4 осіб, батьки і дві дочки 5 і 12 років разом з котом. Дизайнер Яна Кочетова створила для них зручне і функціональне планування з кухнею, вітальнею з обідньою зоною і барною стійкою, з приватними спальнями і великою кількістю систем зберігання. Глава сім'ї моряк, тому в оформленні перевагу віддали сучасному стилю з морськими акцентами. Подробиця. Замовники купили квартиру з чистовою обробкою, з встановленими розетками і вимикачами, тому працювали з наявним простором. У кухні вітальні потрібно було розділити зону відпочинку і столову групу і вписати барну стійку. Саме вона тепер зонує простір, щоб не займати багато місця, стільницю присунули впритул до стіни, а за нею поставили диван. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner E3D 4 Up 1512 4 Eps 8 2 B 2 6 3 6 4 A. Кухня кутова з гладкими фасадами без ручок, вся техніка вбудована, витяжку теж прибрали в шафу, від неї є вентиляційна труба в вентканал і вся конструкція акуратно захована в коробі, який прихований за стильовим карнизом. Гарнітур виконаний з змішувач і мийка японської компанії Омоїкірі. Раковина складного складу з граніту і акрилової смоли з синтетичними волокнами теторон. У квартирі вже були шпалери під фарбування, їх покрили фарбою свіслаки. Вона відмінно лягає і добре себе веде в експлуатації. Стіну біля телевізора оформили декоративними рейками і полками, на рейках вийшло заощадити. Ми купили рейки з вільхи там, де продаються матеріали для саун і лазень. Далі я вибрала масло, зробила фарбування і взяла колір, максимально схожий на колір полиць, елементів тумби барної стійки і стільниці кухні. Так у нас з'явилися рейки, і ми не відійшли від запланованої концепції, розповідає Яна Кочетова. Замовники переїхали в Санкт-Петербург з Мурманська. Замовник – моряк і по півроку перебуває в плаванні. Сім'я дуже любить море, тому в оформленні кухні вітальні використовували морські кольори в текстилі, освітлювальних приладах і в картині на стіні. Її написала київська художниця Катерина Лобанова. Прикраси інтер'єру – дві великі скляні люстри складного зелено-блакитного відтінку з каркасом з металу під латунь над обіднім столом і над диваном. Площа хазяйської спальні всього 11,4 квадратного метра. При цьому в квартирі немає повноцінної вбиральні, тому гостро стояло питання зберігання. Одночасно ліжко, шафа і приліжкові тумбочки не влазили.
Тому Яна Кочеткова запропонувала таке рішення – зробити шафу на всю стіну, а ліжко втопити в нішу. Замовникам ідея сподобалася, тумбочки з боків ліжка складають єдину композицію з шафою. Замовниці дуже хотілося мати туалетний столик для макіяжу, його розмістили в кутку, доповнивши дзеркалом, пеналом і пуфом. Для візуального збільшення простору дзеркало зробили від підлоги до стелі, а для кращого освітлення додали підвісний світильник. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner A6969 A8 5 4995 9820 38 FEC 5 E2 3 І. Дитяча досить невелика для двох дітей, але в ній розмістили все необхідне. Потрібно було виділити робочу зону для двох дочок, зону для ігор і спальні місця. Ці завдання вдалося реалізувати за рахунок двоспального ліжка і стелажа в стелю. Цікава конструкція ліжка, її перший ярус. Це диван, вдень він служить зоною для ігор і перегляду мультиків, вночі – спальним місцем для старшої дочки. Молодша спить на другому ярусі разом з котом. Під диваном заховані ящики для зберігання білизни, можна зняти сходи, і тоді з'явиться доступ до другого ящика. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 3742, AP 7 1 42 F 8 9 3, F 0 8 8 7 5 6 9. Бренди, представлені в проєкті: оздоблення, плитка на фартух, Рекс фарба, Свіслаке меблі, корпусні меблі, мебеліт, м'які меблі, арт-гоме стіл, скдесіт, освітлення, бомб-арт, декор і текстиль, текстиль Ірина Русакова, декор, Зара Гоме, Ікеа, техніка, тека змішувач, Франке. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.